хто зможе закінчити війну в Україні. Та от якщо якась життєва ситуація люба є, я розумію, що це либо да, либо ні. Да? Тобто uh -huh. людина має брати рішення. Або да, або ні. Нельзя можна жопою на всі стулі сісти. Тут така ж ситуація. На сьогодні да, завтра ні. Ну, це вот от качання, розкачування, от, не знаю, серфінг да? на волнах, туди yeah. сюди uh -huh. Ну, таке, чесно, не бачу я того, що не дозволили. Тут сімерка мечей падає. Uh -huh. Тобто карта відшельника, вона говорить о том, що вони, в принципі, не хочуть бути причастними к чому-либо. Поэтому я вважаю все равно, що перші ракети полетять наші, нашого виробництва. Ніхто не хоче прийшла быть к войне. Ну так. Я не вірю, що тим більше Путін вже заявляв про те, що якщо mm -hmm. дозвіл таки буде, то це вже відкрита конфронтація. Ну, Хоча нічого не зробить, все одно вже всі видят Курську область. Ну, це точно. Стосовно цих же ударів такі в глиб території, можливо, навіть нехай це буде там українською зброєю, але як ці удари могли б вплинути на основний театр бойових дій? Абсолютно нікак. ніяк Абсолютно. Тобто нічого не поміняється. Ответка, як би буде, то скупка впаде, так. Да. То есть ответки мы видим. То есть дроны полетели на Москву, потом 90 дронов полетело на Украину. Это все понятно. Но сказать, что прям что-то будет новое, нет. Угу. Я тут по картам вообще этого не вижу. Понимаешь? Единственное, что сейчас будет все-таки осенью по обострению по югу еще. Помимо западной а. стороны Украины, запад тоже падает плохо по картам, будет еще юг обостряться. Ну, по кордоне территории, такие как Харьковская область, Сумщина, то есть там тоже будут... И когда uh -huh. по холодане начнётся, когда осень начнётся, уже такое будет, знаешь, серое всё такое, гряк, а будет по пивнице по Киеву чётка стрелы показывал. Тобто зниження активності окупантів на фронті не варто очікувати, навіть якщо ми будемо бити в глибок Ну, смотри, тут карти уже намікають на те, що зниження активності, в принципі, у них є. Пятёрка ага, пентаклів і восьмёрка вже... yes, жезлів. Ну, подивись, як вони йдуть. Вони семимильними шагами йдуть. То есть, учитывать типа, по мощу, как бы, да, вот эту вот всю вот мнимую Россию, типа, uh -huh. они очень медленно все это делают, поэтому... Ну, тут карты такие показывают. Пятерка Пентакли — это карта бедности. Тут еще на костылях люди идут. Вот так вот Россия uh -huh. идет на костылях. А восьмерка Жезлов про динамику. Ну, если рядом две карты вот эти вот падают, то, понятное дело, что динамики никакой нет, и речи идти не может вообще про динамику. Про как все да, это очень медленно, но, к сожалению, uh -huh. там успехи у них тоже есть. То есть мы не будем это откидывать, понятно. А в контексті так розмови от, про цих же ударів, дозволу ударів, ударів бити в глиб території. Власне чи вплинуло би це на певні стратегічні політичні рішення? Можливо, це примусило б Путіна сісти за стіл переговорів на умовах України? Ні, абсолютно ні, сьозла впаде. Отбивались бы они, потом бы ответочка летела бы, не вижу я переговоров пока стол здесь. Смотри, переговоры, они обсуждаются за нашими спинами. Все ага. это обсуждают. Карта Луны, она про скрытая, естественно. Никто не будет сейчас бегать и кричать про переговоры. Сейчас все делается скрытно. Контрнаступления обсуждаются, про переговоры разговаривают. Все делается скрытно, потому что чем больше ты выносишь массы, в конечном итоге все нахер срывается потом. Поэтому сейчас все это делается скрытно. Так. Я думаю, что ситуация с переговорами снова будет на шпальтах газет и новин ближе к, к выборам США. Президент угу. Начнется снова ну, та, Там, там уже недалеко до них, то да. часом... в часом. да. часе. вроде там, да. Угу. До речі, в жовтні планується, ну наскільки повідомляють західні видання, Reuters, по-моєму, писав, що український президент Володимир Зеленський може зустрітися із президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Наскільки ця зустріч вірогідна? Ну, Може би, да, здається, Пентаклі. Но десятка мічей, в конечному того, може сорватися Угу. Uh -huh. І бути її, в принципі, Видиш? десятка ночей. Так, якщо таке відбудеться, то наскільки вона буде ефективною? Ну, давай ближче до дати, тому що тут показують карти, типу, що її не буде, поняла? Ми спрашуємо, ага. А вдруг вона відбудеться, то ні. нет. Десятка, десятка мечей і шестерка пентаклів, вона говорить о том, що Китай, в принципі, допомагати не дуже хоче. Про помощь, mm угу. пентаклів. Вот. Поэтому... Ну, до речі, в цьому, в цьому матеріалі Ройтерс писав про те, що оця зустріч Зеленського і Сі Цзіньпіна може відбутися на тлі потеплішення відносин України і Китаю. Зараз чи можемо ми стверджувати, що наші відносини од зрушились такі з мертвої точки, і там певним чином є якийсь прогрес? Ну такою Що на Росію, що на Україну падає тройка мічей. завжди. То есть у Китая какие-то раз, ну, Китая какие-то недопонимания, что с Украиной, что с Россией сейчас. Все одинаково, тройка мечей это ссоры, разбитое сердце и так далее. Ну, то есть понятно, что там какие-то у нас не и восьмерка мечей. То есть ограниченное общение. Что у них, что у нас. Просто Китай, мне кажется, отошел, сказал, я не хочу ничего. Ну, правильно, они за себя думают, они не думают про нас. Что Китай? Огромная территория, все, ну, как бы они, все у них замечательно. Что ну, им ну, думать так. про войну Украины и России? Нахера это. Они единственное, о чем думают. Они думают о том, что просто за счет того, что война идет в, в России, да, они были бизнес-партнерами долгий период времени. У -у -у. Россия, в принципе, сейчас в долги влезет. У вот просить, в кредиты, понимаешь? Поэтому Китаю это не очень выгодно. Плюс Китай думает, как свою территорию отхапать. Наконец-то уже, в конечном итоге, когда все закончится. это Россия же обещала, и нужно быстрее что-то отхапать. Вот и все, а война, все усугубляет и тормозит. Ну, вот так. и все. Так, стосовно мирних переговорів, розмов про це, Зеленський там говорив, що не можна без України говорити про Україну, розкритикував певним чином. Китайсько-бразильський мирний план, а тут ще й е, з'являлася інформація про те, що, мовляв, існує якийсь мирний план Шольца. Він е, напрацьовує такий мирний план, і наскільки е, відомо, то е, цей план передбачає залишення Росії всіх тимчасово окупованих територій України Ну, він конкретний клоун, звісно, Шольц, що я можу сказати. От, ну просто дивно після тих заяв, що він там говорив: ми там надаємо вам більше допомоги, ще більше зброї надаємо. І тут така історія: наскільки це взагалі правда? Смотри, мені показувала я ж вже просто ти в ефірах говорила. Мені показувала, що буде ситуація розганяється така, що нам Росія предложить предложат когда, ну, это с Трампом тоже связано, я думаю, это с выборами, да. И мы смотрели, если вдруг Трамп президентом станет, uh -huh. вот, а Россия будет предлагать, типа, чтобы мы Запорожскую область дали в обмен на Херсонскую. Типа они выходят с Херсонской бережи, с Херсонского, да, а мы выдаем участину Запорожской области. Все вот так будет. Что ж там Шолец придумал какой-то план? Это его план, пусть сам себе его использует для себя. No, uh -huh. Поэтому я вообще это как бы, я не люблю это смотреть, почему? Потому что для меня это из ряда тупых вопросов, поняла? Типа как женщины, там девушки спрашивают, а да любят ли меня Вася и Петя. Вот примерно то же самое. Шольца, посмотреть Трампа, ну Трамп понятно, нам просто как бы это важно, почему? Потому что помощь, я понимаю. А касательно Шольца его мирного плана, честно? Угу. Ну, даже, да, я... разумеешь, да. Там... Какая дача территории? Пускай он Германии нам да. отдаст часть. Тогда я посмотрю на его просто лицо. И обменяем, так. Конечно, обменяем часть Германии на украинские земли. Чего нет? Угу. Ну от, Стосовно також, нещодавно Зеленський підіймав вкотре питання другого саміту миру. Mm -hmm. Наскільки ймовірно, взагалі його проведення до кінця цього року? Ну, є можливість така тройка жезлов, пада, дев'ятка пентак. В принципі, є така вероятність, доволі таки неплоха вона. Думають пока. але є. більше да. – так. Угу. А наскільки він може бути ефективним? Другий саміт, тому що раніше пам'ятаємо, що там після першого саміту миру Зеленський говорив про те, що э, другий саміт миру взагалі покладе край війні. Ну, Дьявол, дев'ятка мечей і башня. Мені каже, всі пересруться між собою. От карта Міра, це вот, все тві вот страни. дев'ятка да? мечей, Дьявол і Башня. Конфлікт конкретний. там будет. Не знаю, що він буде, але тупо буде конфлікт. Хто когось обосрав, як є? прям смотри, до драк не дойдет, конечно, я думаю, вот uh -huh. эти карты не могут означать вот, совместно вот эти карты, прям дьявол с башней. Такое чувство, что там снесут трибуны просто они. Вот смотри, но здесь вот четко показано, что будет какой-то конфликт. Не вижу я здесь какого-то хорошего исхода. Я не смотрю сейчас конкретно, какие страны будут ругаться между собой, но я уже все-таки думаю, что если там будет Россия, то Украина просто вынуждена в лесу кому-то плюнуть, поехать, честно. Я не знаю, как они катаются, видя да. Россию и как они сдерживаются. Наверное, отправляю самых адекватных, потому что если подправили меня, например, мы сразу ну, послали бы кинеть по разговорам, понимаешь? Любым. Колени Ой. прострелили бы просто, понимаешь? Ага. Ну, конечно. Потом бы сказали, естественно, что мы нацисты, как обычно. Ну, понятно. Все. Ну, так. Поэтому так.